Ну а далі про перебіг бойових дій ми поговоримо з речником Генерального штабу Збройних сил України Андрієм Ковальовим. Пане Андрію, слава Україні! Розкажіть, яка нині ситуація на фронті?
Доброго ранку, Оксано. Героям слава! На Авдіївському напрямку українські воїни відбили десять атак ворога в районах Орлівки, Сєвєрного, Первомайського, Невельського, Донецької області. На Мар'їнському напрямку сили оборони продовжують стримувати ворога в районах Новомихайлівки та Побєди Донецької області, де ворог сорок три рази намагався прорвати оборону наших військ. На Новопавлівському напрямку українські воїни відбили три атаки противника південніше Золотої Ниви Донецької області. На Запорізькому напрямку силам оборони відбили п'ять атак противника західніше Вербового та в районі Роботиного Запорізької області. На Куп'янському напрямку російські окупанти здійснили п'ять спроб наступу в районі Синьківки Харківської області. На Лиманському напрямку російські загарбники чотирнадцять разів атакували українські підрозділи в районах Тернів та Ямполівки Донецької області. На Бахмутському напрямку Сили оборони України відбили шістнадцять атак противника в районах населених пунктів Андріївка, Богданівка, Іванівське, Кліщіївка та Торецьк Донецької області. На Херсонському напрямку, попри значні втрати, російські окупанти не полишають спроб вибити українські підрозділи із займаних позицій на лівобережжі Дніпра. Протягом минулої доби противник здійснив п'ять спроб штурмів позицій наших військ тут, на лівобережжі Дніпра. Протягом минулої доби відбулось сто одне бойове зіткнення. Загалом ворог завдав три ракетних та вісімдесят три авіаційні удари. Здійснив сто п'ятдесят два обстріли з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є поранені та загиблі серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали багатоповерхові та приватні будинки, а також інші об'єкти цивільної інфраструктури. Вночі російські терористи атакували територію України, застосувавши тридцять один ударний безпілотник типу «Шахед», три зенітні керовані ракети С триста, проти радіолокаційну ракету Х тридцять один П та дві крилаті ракети Х двадцять два. Протиповітряною обороною знищено двадцять три ударні дрони в межах Одеської, Миколаївської, Полтавської, Дніпропетровської та Харківської областей. Оксано.
Пане Андрію, а що відомо про втрати російських окупантів? Тож які результати бойової роботи українських воїнів за минулу добу?
Оксано, протягом минулої доби підрозділи Збройних сил України вразили десять районів зосередження особового складу, озброєння та військової техніки російських окупантів, три зенітно-ракетні комплекси, два засоби протиповітряної оборони, логістичний хаб, наземну станцію управління безпілотників противника. Орієнтовні втрати ворога минулої доби загалом склали тисячу російських окупантів, три танки, тридцять сім бойових броньованих машин, сорок дев'ять артилерійських систем, дві реактивні системи залпового вогню, два засоби протиповітряної оборони, тридцять два безпілотники оперативно-тактичного рівня, тридцять шість автомобілів та дев'ять одиниць спеціальної техніки. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!
Героям слава! Дякую, пане Андрію. З нами на зв'язку був речник Генерального штабу Збройних сил України Андрій Ковальов.